Рік без терористів. Річницю звільнення від окупантів відзначили у Дзержинську Донецької області. Нагадаємо, торік у липні українські військові вибили звідти бойовиків, встановили блокпост в районі Горлівки та звільнили селище Піски. Разом з місцевими жителями річниці святкували кіровоградські волонтери.
У Дзержинську дислокується сімнадцятий мотопіхотний батальйон, яким опікуються волонтери громадської варти. І цей візит на передову почався з відвідин наших військових.
Смотрите, вам эти ананаси.
Потім кіровоградські волонтери прямують у Дзержинськ. Їх зустрічають місцеві активісти, з якими у громадської варти дружні стосунки та кілька проведених разом патріотичних свят. Річницю звільнення відзначатимуть теж спільно. У переддень Дзержинськ звільнили від кількох пам'ятників радянської епохи. Святкувати почали з патріотичного автопробігу. Потім кіровоградські активісти прямо на вулиці вручили містянам видання, які збирали у рамках акції «Українському Донбасу українські книжки».
Оба! Держи. Ой, спасибо. Спасибо. Дякую.
Ми з Кіровоградщини приїхали із дитячими книжками, які збирали в рамках акції «Українському Донбасу українські книжки». Частину з них, ось дитячі, хочемо сьогодні роздати діткам, які сьогодні приймають участь у дитячих конкурсах і святкують цей день разом із дорослими.
Патріотично налаштованим жителям волонтери дарували синьо-жовті прапорці, дівчатам – віночки з квітів.
Маємо з собою велику кількість української символіки національної. Виконали власноруч хендмейд віночки, які ви можете бачити на наших діточках. І маємо ще солодощі для них.
Окрім солодощів, на місцевих дітлахів чекали іграшки, конкурси, танці та ігри. Вдячна малеча розповідала волонтерам вірші.
Ну, не мешайте. Отдыхает.
Після військові пригощали усіх солдатською кашею. Закінчилося свято концертом.
Руки брехні.
Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.